Доброго дня всім присутнім. Я Цибульський Юліан, учень одинадцятого класу Володарської спеціалізованої школи-інтернату. Представляю вам свій проєкт «Голодомор тридцять других — тридцять третіх років у Володарському районі». Голодомор – це геноцид проти українського народу, результат спеціалізованого комуністичним керівництвом штучного голоду в тридцять других — тридцять третіх роках, що спричинив загибель мільйонів людей. Упокоренням голодом стало інструментом закріплення влади сталінського режиму, ліквідації верстви українських селян-господарів і перетворення їх у безправних колгоспників, а разом з тим викорінення з України соціальних основ незалежництва, тобто соціальної основи української нації. Моральний обов'язок держави та суспільства перед минулим та наступними поколіннями пам'ятати про кожного, хто загинув від голоду, і передати пам'ять про цю трагедію. Більше дев'яти тисяч жителів Володарщини стало жертвами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Сьогодні ми розглянемо хроніку подій Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років по Володарському районі. У січні тридцять другого року розпочалися дискусії щодо заготівельного плану тридцять другого року. Йшлося про те, щоб кожен колгосп знав план заготівель хліба на початку господарського року. Всюди в колективах висловлювалися пропозиції щодо переходу у відносинах з колгоспами на засади продовольчого податку. В лютому тридцять другого року засновано Київську область з центром у місті Київ та дев'яносто вісім районів, у тому числі й Володарський, який до тридцять другого року як адміністративно-територіальна одиниця входив до складу Білоцерківського округу. На той час кількість населених пунктів у районі становила рівно тридцять. Вже в лютому тисяча дев'ятсот тридцять другого року у районі з'явилися перші симптоми тяжкого становища селян. Почався падіж худоби через недостачу кормів. Голодували люди. Колгоспи залишилися без хліба, бо весь урожай повністю здали державі, не залишивши його навіть на насіння. Ті ж мізерні запаси, що залишилися в підсобних приміщеннях, теж забрали в хлібозаготівлю. В березні тридцять другого відбулися збори у трудових колективах селян, на яких їх інформували про порядок хлібозаготівель в колгоспах з майбутнього врожаю, виходячи з того, що чим більше збере колгосп, тим більший фонд виділятиметься і розподілятиметься на особисте споживання селян. Об'єднані в колгоспи селяни тепер повинні були стати власниками тієї сільськогосподарської продукції, яку ж виробляли. Вони зобов'язані були ділитися з державою чітко зафіксованою частиною продукції. Такий перехід обговорювався у місцевій пресі, але він не сподобався в Кремлі. Селянам знову було доведено дуже високий план хлібозаготівель на врожай тридцять другого. Запропоновано надранній посів деяких культур, а саме овесу та ячменю, що потім негативно вплинуло на врожайність. В квітні тридцять другого тяглову силу, яка залишилася в колгоспах, роздали селянам на індивідуальне утримання. В таких умовах розпочали і закінчили весняну сівбу.
В травні тридцять другого майже всі села району перебували в тяжкому стані. Селяни були у розпачі. Вони пухли з голоду, тяжко працюючи в полі. Доводилося виконувати велику частину сільськогосподарських робіт без тяглової сили. двадцять першого травня тридцять другого року секретар Ц К К П Б У Косіор відправляє телеграму до Москви з проханням про надання допомоги окремим районам Київської області. Вважати за потрібне надати допомогу в першу чергу таким районам, що перебувають в найбільш тяжкому стані. У Київській області таких тринадцять: Ставищенському, Жашківському, Рокитянському, Богуславському, Тальнівському, Володарському, Буцькому, Лисянському, Петровському, Сквирському, Тетіївському, Полянському та Звенигородському. І тільки отримана допомога продовольством та прихід літа відвернули у тридцять другому році подальше поглиблення голоду. Однак необхідних висновків так і не було зроблено. Але голод поступово охоплював дедалі більше сіл Володарського району. Після того, як держава позабирала у колгоспів врожай, до колгоспників ходили продовольчі загони і силоміць забирали у них зернові та овочеві культури, все, що потрапляло під руки. Розпочалися арешти та обвинувачення селян в саботажі хлібозаготівель, арешти куркулів, які приховували хліб від хлібозаготівель, зібраний з власного посіву. Так, І П Закаржевського, голову сільради села Березна, вихідця з бідняцької сім'ї, звинуватили в організації саботажів хлібозаготівель та у зв'язках з антирадянськими елементами і застосуванням до нього арешту й висилки за межі України. Майже у всіх селах траплялися випадки висилки за межі України куркулів та саботажників. В грудні створили заготівельні комісії, які повсюди силоміць вилучали зерно у селян. Їх називали буксирними бригадами. Тим часом голод охоплював все більше сіл Володарського району. Людей ховали без панахиди, без священика і хреста. Ховали масово, дуже часто у спільні могили. Трупи померлих звозили у ями кагати чи за село на кладовище. З грудня було заборонено на території району подавати картоплю, проведено перевірку наявності фондів картоплі у колгоспах, накладено санкції на торгівлю худобою. Із сільських крамниць вивезено товари, свідомо знищено жорна та ступи, припинено фінансування колгоспів. Голодомор, який смерчем пройшов навесні селами Володарщини, вирвав із корінням усе живе. Район потребував допомоги в продуктах харчування. Гостронужденних в продуктах харчування налічувалось понад сім тисяч людей. Люди вживали в їжу будь-що. Масово було зареєстровано факти вживання в їжу м'яса кішок та собак, а також випадки канібалізму і трупоїдства. Загалом двадцять вісім випадків. Наслідками у Володарському районі, територія якого становить дві цілих три десятих відсотка від загальної території Київської області протягом тридцять другого — тридцять третього років, із загальною кількістю населення тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять осіб померло дев'ять тисяч вісімсот сорок осіб. Станом на двадцять друге нуль восьме дві тисячі восьмого року встановлено прізвища померлих у кількості п'яти тисяч п'ятисот вісімдесяти восьми осіб.
Наше сьогодення вчить, щоб слугувати запобіжником проти повторення трагедій і злочинів минулого, наша пам'ять має бути живою і чесною, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини проти людства, не повинно бути подвійних підходів. Цього року ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють, жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.